Ходять команди на поле уже кілька облич, не те, щоб нових, але незвичних для стартових складів. Ми могли побачити, зокрема, голкіпер Полтави Данил Єрмолов виходить вперше у сьогоднішньому поєдинку, оскільки вперше в сьогоднішньому чемпіонаті у цьому чемпіонаті УПЛ, оскільки травмувався Валерій Восконян. Ну і зараз будемо розбиратися по складам команд. Це Олег Вірім'янко, який якраз на Закарпати дебютував в українській прем'єр-лізі. Для нього це дуже пам'ятна арена. Цей пам'ятний стадіон в сезоні 19-20. Олег е зіграв Закарпати вперше в дорослому футболі в українській прем'єр-лізі. Ну Олег Верем'єнко, до речі, забив переможний м'яч у ворота Вереса. У єдиному матчі, який команда Павла Матвійченка в цьому сезоні виграла саме в чемпіонаті. Кононов набирає швидкість флангом. Є у центрі продовження. Він веде передачу на Одарюка. Одарюк! Одарюк. Одарюк можна забивати. Одарюк. Рахунок стає 1-0. На користь СК Полтава. Ось так. Володимир Одарюк. 21 перша хвилина. Нуль-один. Шуся трибуна, але радіє лавка Полтави. Ось це так несподіванка. Володимир Одарюк, як давно він не забивав українській прем'єр-лізі, скільки ж часу Володимир не забивав саме в УПЛ. І тут е, поєдинок надзвичайно важливий. Його перший гол. Його перший гол, звісно, в цьому сезоні. І Карпати пропускають. Хороший вихід з оборони. Хороший вихід. Не встигають закрити ось цю передачу. Шикарну на хід Кононову. На хід Одарюку Кліщук не хоче фалити. Лісти Полтави це ключове. Вони не програють боротьбу, а Вівдич ще й розкидає суперників. Обходить Педросу Вівдич. Далі йде 88-й номер. Ось продовження моменту. І тут ледь дубль не зробив Володимир Одарюк. ну а Тут дивимося один із найкрасивіших моментів сьогоднішнього поєдинку. Вівдич е -е, проштовхнув м'яч. Одарюк також протикав повз Кліщука. Теж на швидкості теж було складно. Кліщук практично повністю закрив екран перед Одарюком. Але удар все одно був. От на цьому повторі видно, що це був акцентований удар. Це Карпати від швидкого ауту на цьому стадіоні постраждали. Проти Полісся. зараз Карпати аут вкидають. Боротьба у штрафному майданчику. Ігор Неве скидає назад. Вітор. Вітор б'є поворотах. Ще спроба удару. Падає Вітор. Ска Полтава вибігає. Знову контратаку Оніщенко. М'яч від себе далеко відпускає. Чий аут? Аут на користь, не на користь Ігора Тимченка. Нервує зараз один із тренерів. Нервує безмежно. Тренер СК Полтава. Все це відбувалося на його очах. І його реакція на епізод, його аналіз епізоду не потребує. На чужій половині поля всією командою, крім голкіпера, навіть центральні захисники. Всі тут. Павло Вітер. Вітер подає у штрафний майданчик. Падіння. Падіння, але без фолу. Падіння Кононова. Костенка. Немає апеляцій з боку Костенко. Ось це перше враження від епізоду. Значить, Кононов точно не фолив. Загалом дуже непогана подача сьомого номера Карпат. Обходить Місюро. Йде передача у штрафний майданчик, але вона не доходить. І ось тут підбирання Альварес. Удар по воротах. Єрмолов відбуває не дуже впевнено. Невес удар. Знову Єрмолов. М'яч зупиняється. Поруч зі стійкою і. Наче так в уповільненому режимі Єрмолов взяв просто і підібрав його. Цей нічийний м'яч, який знаходився між голкіпером і стійкою а Давайте називати це гольовим шансом Карпата, оскільки позиція для удару Альвареса була дуже приємною. І сам ось цей удар такий з підкруткою був. Єрмолов ніби не впевнено відбив. Але далі після до добивання тире простріл від Невеса до нього був готовий. голкіпер у жовтих рукавичках. Можливо, ситуативно. Костенко. Костенко удар по воротах. Сейв голкіпера. І добивання. Починається тайм із удару в площину. Уріт від Карпат. Можна сказати, що перший тайм закінчився ударом в площину від Павла Альвареса і сейвом Єрмолова. Зі спробою добивання кута Тайгора Невеса. Один з найкращих моментів Львів'ян в першому таймі. Хороший тиск, хороший пресинг. Карпат. Карпати. Ось тільки таким чином м'яч виходить на половину поля суперника. А тут Вівдич. Трошки послизнулася. Нога 88-го номера. Він тримав ріноваху, тікає від Адамюка. Є підтримка, чи немає Вівдич її чекає. Стели під удар. Удар по воротах над поперечкою пробиває. знову Володимир Адарюк. Вдвох фактично проти всього захисту Карпат. Розібралися ці два гравці. Ну і особливо Олександр Вівдич. Коли є швидкість, коли... Він знаходиться ось в такій позиції один в один проти Адамюка. Він достатньо, достатньо впевнений. Дій. Вітор не ризикнув подавати сьомий номер. Бразилець з м'ячем танцює виконує непогану подачу. Удар головою тут уже сейв Єрмолова. 51-ша хвилина. Амбросій Чачуа пробиває Ось і він. Осі Амбросій, який пірнув головою і з дуже низькою позиції головою пробивав у боротьбі з суперником. Ще одне закидання вперед. Точно передача на чачу, а той один дотик красиво на Вітера. Вітер, що вигадає, Вітер пробиває по воротах Єрмолов сильний цей удар парирує. Складний насправді був м'яч, враховуючи і мокрий газон і силу удару вітера. В принципі, Єрмолов відбив в ту зону, де не було. Гравців суперника. Ну, красиво розіграли насправді. Тому повернення такого футболіста воно важливо. Зараз без нього, без нього захищається команда. Удар по воротах головою. Парірує Єрмолов. М'яч лишається у грі. Находчись спиною до ворі, Так на інстинктах спрямовав м'яч у дальній кут Ігор Невес Єрмолов це відчув, побачив, зрозумів. Атака Карпат. Бруніньо прострілює. Руками відбуває Єрмолов. Ну і виносить м'яч. Вадим Підлепич. На добиванні не було нікого із гравців Карпат. Саме в тій зоні, куди відбив рукою Єрмолов. Ще передача. У штрафний майданчик. Розворот Невеса. Пропускає м'яч Бужин. Хоче, щоб м'яч вийшов за межі поля і досягає свої мети. Просить вітер м'яч, але Бруніньо сам йде. Бруніо. Удар поворотах. Пуперичка заряджає Бруніньо. Шикарний удар і без шансів для Єрмолова. Чарівний момент насправді. Не пощастило Бруніньо. Русниченко подача. Удар головою немає. Зате є удар ногою. м'яч в воротах. 1-1! Фабіано забиває. Ось це цей хлопець, який щойно вийшов на заміну. А в таких випадках прийнято казати знайомтеся. І Фабі так на себе показує. Мовляв, подивіться, всі я Фабіано Перейра Родрігес. Я 2006 -200 року народження. Я бразилець. І це мій другий матч в українській прем'єр-лізі. Всередині другого тайму забиває Фабіано 1-1. Тріщала оборона СК Полтави. Моменти були у Карпат, їх було достатньо. тиск був шалений і. Ось таким чином Карпати після стандарту, будемо говорити, забили. Хоча це не будь-який класичний удар головою, коли там хтось когось прочавив, м'яч знайшов ногу Фабіано. І рахунок став 1-1. Що з того виходить, що момент за моментом народжують Карпати. І, в принципі, більш ніж логічно те, що Львів'яни забили, просто що вони могли це зробити значно раніше. Зараз ще один момент може виникнути Вітер. Вітер виконує подачу високу удар головою. Повзворота пробиває Фабі. Ледь другий не забив впродовж півтори хвилини. Фабіану знову вітер розібрався він з Коновим. Спадав сильно, високо і вже намагався спрямувати цей м'яч, дострібнувши до нього Фабіано. Трошки зависока була ця подача. але... Полегенько виконує подачу полегенько. Удар головою між повзворота летить. А ось і Володимир Адамюк і його коронні удари головою. Теж е... добре, але небезпека для СК Полтава не минає. Але полегенько знову з лівої ноги виконує подачу. М'яч у штрафному майданчику. Удар по воротах. Чачо пробиває, м'яч рикошетить від ноги захисника. І йде. За межі поля. Ще один гольовий момент. Я думаю, що не помилюся, якщо класифікує цей шанс Карпат саме таким. Накидає у штрафний майданчик. Чачу, удар через себе. Чачу підбирає м'я. Чачо ще крутиться. П'ятою знаходить Мірошниченка. То виконує подачу. Удар головою. і м'яч не пролазить у ворота. Жан Педросу міг забити. Другий матч поспіль. Це сейв Єрмолова. Це саме він команду врятував Данил Єрмолов. Як же тяжко зараз гостям. Е, необхідні заміни. Вийти, знизити темп, взагалі зменшити темп цього матчу. Якось освіжити. Десь е, Освіжити те, що дуже, дуже тяжко. Дуже тяжке для СК Полтава. Відчуваються нерви Полтавців. іде подача. Краснопіра, удар головою. Альвареса. Який удар. Усі Пабло Альварес теж увімкнув свою голову для того, щоб пробити Спрямовував він м'яч, схоже, що парашутом. Проходить закидання на Ігора Краснопіра. Той один-один в один проти захисника. Краснопір б'є по воротах не сильно. І прямо в руки Єрмолу. Кричить Фабі, кричить Бруніньо. Зараз вони виявляють такий прояв агресії на адресу Ігора Краснопіра за те, що той м'ячем не поділився. Так він залишається у грі. Бурніньо, Хороше продовження на вітера. Вітер прострілює і м'яч не влітає у ворота. Удар по воротах у боротьбі з захисником. Подвійний захисник зараз. Війська Полтава. Фабіано випускає м'яч за межі поля. І. Ми бачимо знову ту картину. Яку бачили, Причому, подивіться, що відбувається. Фабіано просто бужена витягує за межі поля. Оцього робити не можна. Фабіано зараз отримає від Пасхала як мінімум. Слова як максимум. Дивіться, зіткнення двох цивілізацій. Фабіано отримує жовту картку Це не спортивна поведінка. Ну, він не має права перетягувати за межі поля іншого гравця. Бруніньо. Центр зміщується, тікає від захисників. Бруніньо. Удар. Поворотах. Бруніньо. По центру пробиває Єрмолов. Ніби відпускає м'яч від себе. Забирає в руки. А там за Бруніньо впав. Послизнувся ще один гравець. Я зараз помовчу просто от, шум стадіону. Федор. Удар поворотах Федора. По центру воріт. З лівої ноги Олег пробивав. І Данил Єрмолов забрав м'яч в руки. В очікуванні свого першого голу в українській прем'єр-лізі Олег Федор він говорив про це неодноразово. Хабіано обіграв суперника. Подача у штрафний майданчик. Відскок. Федер. Удар! Єрмолов парирує. Ногою відбиває. Удар ще по воротах. І ще Мірошниченко б'є. Кутовий удар. Божевільний момент. Карпат на 92-й хвилині. Олег Федор міг забивати. Ось на повторі цей момент. Відскок, удар Федера. Ну і знову ногою єрмолою відбиває, як і тоді після удару, після удару Жана Педросу. Тут Федер мав всі шанси забити, говоримо так. Стіночку з шахом зіграв. Пауло Вітер виконує передачу. Краснопір. Падіння Фабіано, Фабіано, б'є по воротах. Фабіано. Блокує удар захисник. Ось тут Савенков врізав Краснопіру. М'яч залишався у футболістів Карпат. І атака закінчилася ударом, який заблокував захисник. Вівдич! Вівдич тікає від захисників. Вівдич падає в штрафному майданчику у боротьбі. 88-й номер 1-1. Матч, після якого, хочеться сказати, це класичне. Було два різних тайми. Перший абсолютний провал від Карпати, чудова гра СК Полтави. Забитий м'яч. Другий.